Покажу вам результати в торгах. Тут не береться до уваги крипта, будь-що інше. Тільки акції, тільки то, що я даю в своєму закритому каналі, тільки то, що можуть повторювати інші люди. З 20-го року по 21 я зробив плюс 100%, з 21 по 22 плюс 283, з 22 по 23 плюс 130, з 23 по 24 на піку було там біля 80-100%, потім ми відкотили вниз, сумарно закрили рік в мінус 20. Від початку 24 року ми вже трошечки накопичили баланс. В планах взагалі вийти вище ось цього хая тут. І ви маєте розуміти, що закрити один рік в мінус, це, блядь, це капля в морі. Ну, типу, що таке мінус 20% на цьому всьому проміжку? За всі 4 роки, оце все, якщо додати, це виходить плюс 493% за 4 роки повних. В місяць це виходить десь 10,3% приблизно, не пам'ятаю точно. В рік це біля 130, там 125% виходить. Це ж взагалі просто їбанутий якийсь результат. Що ви оцінюєте? Якщо ви берете, оцінюєте мене по цьому кусочечку маленькому, що ви оцінюєте? Це те саме, що взяти, це, що я вам малював, це місячний результат, і взяти і оцінювати там мене по цьому маленькому горбіку. Беріть, оцінюйте нормально, вот, повний рух, повний рух отакий, або повністю весь величезний період. Дивіться загалом на загальну структуру, вот, целіком. Той самий біткоін, ну він колись коштував долар, підріс до 12, потім впав, 2 роки падав, потім все одно він виріс. Тобто загальна тенденція, якщо б ви його купили тут і закрили через 5 років, ви б мали величезний плюс. Ну якщо ви купили, звісно, на хаях і продали через місяць, коли він впав, ну які шанси, що ви заробите, та їх взагалі ніяких, вони мінімальні. Я тут ріс, все було круто. Потім в якийсь момент я вирішив поміняти стратегію, щоб рости швидше, але мої зміни погано вплинули, я від того відкотився. Я вернувся назад до цього, що було, до напрацьованої ось цієї всієї схеми. І зараз от звідси, оцей рух, що вже відбувся, ми йдемо просто по цій самій схемі, яка була ось тут. Ми будемо просто далі йти. Я зрозумів, що моя ось ця схема, вона і класна, мені не треба нічого змінювати, ми будемо просто далі йти. Ось так все працює. Не будуйте тих повітряних замків, не оцінюйте людей по якомусь оцьому кусочку, тому що ви робите дурниці, ви приходите до когось, от хтось заробив от на цьому горбі, каже вам, я заробив, ви потім приходите і ловите ось це падіння з ним. Для нього це нічого такого, для вас це мінус. Так само зараз, от ви не заходите зі мною торгувати, коли от я звідси починаю рости. Це те саме, що купити біток, коли він впав на просадку, ви його не купуєте, але ви всі, блядь, купуєте, коли він йде на хаї, от переробить перехай, коли вже вам показують, є результат, ви тоді заходите. На що ви очікуєте, якщо вже тоді відбувся результат? От зараз треба заходити. Ну все, я старався вам дуже класно, круто пояснити, може трохи емоційно, но